Колеги та гості, вітаю. В Харківському медіахабі починається брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Я нагадаю про вимкнені телефони, тому що вони будуть заважати. Ми сьогодні говоримо, як проходить підготовка населення Харківської області до національного спротиву. Наші спікери сьогодні Роман Семенуха, заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації, та пан Олександр Заліван, директор обласного центру підготовки населення до національного спротиву. Ми почнемо з докладів, а далі вже питання журналістів. Пане Романе, вам слово.
Так, колеги, всім добрий ранок. Значить, вважаємо, що за необхідне поінформувати і громадськість, і засоби масової інформації про діяльність комунальної установи «Обласний центр підготовки населення до національного спротиву» Харківської обласної ради, оскільки вже завершені у нас перші цикли навчання. Ми хочемо поділитися результатами, хочемо поділитися планами, вот, і, можливо, відповісти на ваші запитання. Фактично діяльність розпочато двадцять сьомого березня поточного року. Як відомо, такі комунальні установи утворені в багатьох областях України, бо є відповідна вимога по постанові Кабінету міністрів підготувати такі центри і фактично підготувати людей, дати їм базові військові навички, щоб, умовно кажучи, знизити поріг там якихось речей до потрапляння сил оборони чи Збройних сил України. Тому, відповідно, розпочали ми двадцять сьомого березня. На сьогоднішній день у нас двісті шістдесят дві особи вже закінчили первинний курс підготовки. Наразі у нас триста п'ятдесят вісім осіб в процесі набуття первинного курсу. І з серпня, з кінця липня у нас додається ще шістсот тридцять осіб, які будуть вже зголосилися, вони анкетовані і при-, і приступають безпосередньо до навчання. Наразі ми розгорнули діяльність в громадах Богодухівського, Харківського, Лозівського, Красноградського районів. Ну, очевидно, що ці райони нами вибрані як більш придатні з безпекової точки зору. Я думаю, що ми долучимо в подальшому в діяльності центра ще частково Чугуївський район, там, де це дозволяють безпекові умови, і частину громад Ізюмського району, так само, де буде дозволяти безпекова ситуація. На жаль, сьогоднішній день Куп'янський район ми зможемо обслужити, ну, в інших районах люди, які зголосяться на, на, на таке навчання. Я думаю, що також важливо зазначити, що наша діяльність сьогодні визначається програмою област-, програмою обласної ради, затвердженою депутатами Харківської обласної ради, про до програми територіальної оборони, тобто ми діємо в рамках цієї програми, яка у нас діє до двадцять четвертого року. Маємо на меті розробити окрему програму, яку виставимо на, на розсуд і розгляд депутатів Харківської обласної ради з двадцять п'ятого року. На сьогоднішній день у нас до кінця року передбачено фінансування в межах чотирнадцяти мільйонів гривень, більшість з яких спрямовується на заробітну плату центру, інструкторів, утримання приміщення, комунальні послуги і інше. От якщо дуже великими мазками ці, оці цифри, я далі передаю слово керівнику комунальної установи «Обласний центр підготовки населення до національного спротиву» полковнику Олександру Володимировичу Залівану. Олександр Володимирович, вам слово.
Доброго дня, колеги. Дякую. Я неодноразово вже чую питання від людей, які хотіли би пройти базову загальну військову підготовку стосовно її змісту, термінів і взагалі, що на цих курсах дається для пересічної людини. Наша програма розрахована на три місяці навчання, один день на тиждень. Це у нас дванадцять навчальних днів, які передбачають навчання з п'ятнадцяти предметів. Основним із них є вогнева підготовка, тактична підготовка, інженерна підготовка і тактична медицина. Особлива увага уділяється не, нам не просто для того, щоб людині дати якісь військові навички. Ми навчимо людей, по-перше, надавати собі допомогу своїм близьким у екстремальних ситуаціях. Ми вчимо людей, як виживати в умовах складного навколишнього середовища. Ми даємо можливість людям у своїх громадах отримати розуміння, як діяти в надзвичайних ситуаціях, як надавати самодопомогу і як здійснювати комунікацію у складних умовах прифронтового життя. Тому дуже велика цікавість у людей. Ми дуже раді, що цей захід почався своєчасно. Ми бачимо багато інформації про проведені заходи, ми бачимо позитивні відгуки людей, ми бачимо, що люди, що люди пропонують пройти навчання своїм рідним, близьким, і це для нас є якраз таким загальноприйнятим критерієм, який дозволяє нам визначити, що ця підготовка людям потрібна. Ми бачимо, що люди хочуть більше занять з тактичної медицини. Ми бачимо, що люди хочуть, хочуть більше занять з точки зору вогневої підготовки, сучасних зразків зброї. Ми даємо їм нову інформацію по інформаційним технологіям. Ми даємо їм можливість знайти в інформаційному просторі правильну інформацію стосовно поточних дій. Тобто інформаційний спротив є складовим елементом національного спротиву, так же, як і вчимо заходам збройного опору.
Таким чином, можна сказати, перше, що цикл перший нам засвідчує, що навчання відбулось, що програма визвала зацікавленість у наших мешканців області і міста Харкова, і ми думаємо, будемо вдосконалювати у подальшому як і сам процес, так і всі складові елементи цієї підготовки.
Пане Романе, <clears throat> пане Олександре, дякую. Колеги, питання, будь ласка, піднімайте руку, і я підійду з мікрофоном.
Вітаю, Дмитро Гребінник, Суспільне Харків. У мене запитання, ну, до того спікера, який першим, можливо, <laughs> відповість на це запитання. Скажіть, будь ласка, а які цивільні підходять для цього навчання? Тобто, ну, з якими навичками чи без навичок, які вікові рамки? І загалом ці люди, знову ж таки, вони можуть бути не з Харківщини, а з іншої області? Дякую.
Дивіться, я думаю, що от варто ще зазначити, які предмети в первісному цьому курсі, скажімо так, викладають, які, які дисципліни. Я їх зачитаю, бо це важливо, тому є часткова відповідь на ваше запитання. Психологічна підготовка, національно-патріотична підготовка. Найбільше за годинами це тактична підготовка і вогнева підготовка, тактична медицина, виживання, інженерна підготовка, підготовка зі зв'язку, військова топографія, основи лідерства, підготовка з радіаційної, хімічного, біологічного захисту, безпека бою, заходи безпеки, міжнародне гуманітарне право, статути Збройних сил України, комплексне контрольно-тактико-спеціальне заняття, яке, ну, фактично консолідує е, вище зазначене. Чи в теорії може бути е, не харків'яни? Безумовно, так, оскільки на нашій області, ви знаєте, я там цифру не пам'ятаю, але, по-моєму, вже понад півмільйона у нас офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Тобто левова частка цих людей постійно, ну, перебуває, працює, проживає в нашій області. Тому тут обмежень, ну, немає. Якби потреба з того, що ми бачимо, і задача – це підготувати всіх людей, які в житті не служили срочну службу, не мають базової військової підготовки. Скажу вам більше того, по-моєму, зараз за стандартами Збройних сил України, Національної гвардії, тобто загалом Сил оборони, якщо людина служила срочку більше десяти років тому, все рівно вона буде перед відправкою в військову частину, буде спрямована в той чи інший навчальний центр для отримання базової військової підготовки. І тим більше, і, і також це стосується тих офіцерів, які здобули або за часів ще Радянського Союзу, або, ну, там, в ранішні періоди, які пройшли там на воєнних кафедрах в вищих навчальних закладах воєнку, але фактично так само це було давно, і вони також будуть потребувати базової військової підготовки, хоч вони і є офіцерами. Тому всі ці дисципліни покликані, будемо говорити прямо, дати навички. Вони також потрібні цивільним. У нас аптечка – це нормальна норма в машині будь-якої там, навіть волонтерів, які здійснюють там евакуаційну там діяльність.
чи там навіть будь-яку діяльність. На жаль, в тих умовах, які ми зараз з вами перебуваємо, ми вважаємо, що такий досвід, хай в мінімальному об'ємі, він потрібен, ну, всім. Тому, в принципі, тут обмежень немає, але, безумовно, ми надаємо перевагу тим людям, які є мобілізаційного віку. Фактично, це є така перед, перед, передбазовою військовою підготовкою, і ті люди, які після проходження цієї, цього первісного курсу морально і вже зі знаннями, з навичками готові до, до подальшої служби в силах оборони України.
Вікові обмеження були е, питання. Вісім... А, тобто мобі...
У нас це теж тема, тема обговорювалася.
Мобі...
Дякую вам за запитання. Повторюся, ми віддаємо перевагу людям до п'ятдесяти дев'яти років, оскільки вже п'ятдесят дев'ять, ну ви знаєте, сьогодні, скажімо, внутрішні директиви Т Ц К, вони також, ну, люди в п'ятдесят дев'ять плюс, ну, яким там в поточному році виповниться шістдесят років, не є в пріоритеті. Але у нас є на сьогоднішній день, у нас досі діють в області декілька добровольчих формувань територіальної громади, де більшість з них це військові пенсіонери або люди, які пройшли вже службу, і яких категорично, воно є фізично здорові люди, але на сьогоднішній день законодавство їх не дозволяє призивати в армію, ну, принаймні в більшості. І тому для цих людей сьогодні є єдина опція – це перебування в Д Ф Т Г. Власне кажучи, от ми розпочинали нашу діяльність, одна з ініціатив Олександра Володимировича була, у нас перший район, де ми запустили діяльність центру, це був Богодухівський район, якраз на базі чинної Д Ф Т Г, яка і досі, ну, в законний спосіб здійснює свою діяльність на території Богодухівського району.
Ну, про жінок не питаю, це зрозуміло, що обмежень немає, правильно?
Немає.
Добре.
Більше у нас є категорія жінок, які є військовозобов'язані. Це які або мають медичну професію, або е, закінчували той чи інший, називаємо це так, ну, правоохоронний навчальний заклад.
Чи є ще питання? Є.
Тобто і жінки не військовозобов'язані також можуть пройти цей курс, правильно?
Так, так.
Угу.
Але якщо у нас є група, яка умовно там набирається, і ми бачимо, що ми набираємо її з чоловіків і жінок військовозобов'язаних, військово, вибачте за тавтологію, віку, військовозобов'язаного віку, то ми, звичайно, віддамо перевагу цим людям.
Чи будете ви якось уже прямо після цих курсів застосовувати цих людей, ну, скажімо так, у підвищенні боєздатності області, скажу так?
Ці списки відкриті, звичайно, враховуючи закон про персональні дані, але в ці всі групи у нас задіяні на рівні зам, да, замкомандира Ер Те Це Ка.
Можливо,
Тобто ці, ну, ми вважаємо, що ми сприяємо тому, щоб ці люди йшли в Ер Те Це Ка. Я на випередки скажу, є ще запитання, часто задають по броньованим людям. Ну, ми також вважаємо, що всі заброньовані люди мають це пройти, оскільки, ну, по-перше, сьогодні вони заброньовані, завтра ні, бо в різний спосіб держава може змінювати правила під час воєнного стану. Так що заброньованих людей це стосується в такій самій мірі.
А про жінок запитували, скажіть, будь ласка, у вас немає статистики саме щ- щодо жінок, скільки пройшли, скільки в процесі?
Я, я можу, я можу вам сказати, що у нас пример, приблизно гендерна рів-, рівність, тобто в кожній групі є від п'ятдесяти до сорока відсотків жінок. І я от взяв спеціально для вас такі графічні матеріали, які ілюструють під час проведення занять, що жінки працюють спільно в групах з чоловіками. І у нас, можна сказати, ми не підбираємо особливо, просто по заявкам приблизно десь половина жінок є в групах. Є, звичайно, групи, де більше чоловіків, особливо це стосується було першого циклу. От. А на сьогоднішній день ситуація приблизно дорівнює п'ятдесят на п'ятдесят.
Дивіться, ще от яка тенденція на цю тему? От буквально нещодавно Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка передбачає, що з вересня двадцять п'ятого року базова військова, загальна військова підготовка стане обов'язковим предметом. Те, що сьогодні наші хлопці і дівчата набувають базову військову підготовку в навчальних центрах, фактично уряд нам говорить, що з вересня, немає ще подробиць, але з вересня двадцять п'ятого року а, загальна військова підготовка стане обов'язковим, обов'язковим предметом у закладах вищої освіти. Який спосіб це буде реалізовано, поки не зрозуміло. Чи це буде масове відновлення військових кафедр на базі кожного вищого навчального закладу, чи в тому числі будуть використовуватися такі центри підготовки населення до національного спротиву, нам достеменно невідомо. Я думаю, будуть більше інформації від Кабінету міністрів, але точно ця тенденція продовжиться. Я переконаний, що мережу таких центрів, повторюся, в багатьох областях вони вже створені. Ну, це є обов'язок виконати постанову Кабінету міністрів. Але тенденція така, що з вересня наступного року всі чоловіки і жінки, які набувають вищу освіту, зобов'язані будуть отримати базову військову підготовку.
Скажіть, будь ласка, а якщо цих людей, людей мобілізують, або вони підпишуть контракт, і їх, ну, мають послати, ми знаємо, на якраз курс базової військової підготовки, оцей курс, який вони тут пройдуть у вас, він дорівнюватиме цьому курсу, чи їм, їм потрібно буде його проходити повторно?
Давайте я відповім, Роман Сергійович. Дивіться, ви повинні розуміти, що назви співпадають, базова загальна військова підготовка, але в навчальному центрі обсяг цієї підготовки для призваної людини складає як мінімум тридцять діб по вісім годин, це двісті сорок навчальних годин.
У нас підготовка базова, вона має дещо інше завдання. Вона не готує людину безпосередньо до завтра, до бойової ситуації, тому вона за часами в три рази приблизно менше. І, по-друге, мета цієї підготовки має трошки іншу спрямованість. Вона більш направлена на надання знань людині для того, щоб вона могла отримати первинні навики, по-перше, для захисту себе, своєї родини, своєї громади. А військові мають дещо інші завдання. Тому, якщо ми кажемо, що людину, яка пройшла цей базовий курс, її призивають, він, звичайно, проходить у військовому навчальному центрі той рівень підготовки, який забезпечує його подальшу фахову спрямованість. А наші базові навички, вони залишаються з ним як грамотність, як знання з вами англійської мови, там, знання алфавіту і так далі. Це залишається з людиною його на все життя.
Але це пов'язано. Дивіться, базова військова підготовка харків'ян і харків'янок, які, як правило, ну, як мінімум можна говорити про сухопутні війська, які вони спрямовуються, я зі зрозумілих причин не можу говорити, куди спрямовуються, але в ті навчальні центри, де левова частка харків'ян у нас проходить базову навч-, базову військову підготовку, термін складає тридцять чотири дні. І якщо людина вже має якусь підготовку, то, як правило, там виділяють групи для більш, ну, посиленої або поглибленої вивчення тої чи іншої, назвемо це, дисципліни. Більше того, частина людей, які йдуть уже в навчальний центр, як правило, вони вже йдуть з рекомендаційним листом тієї, тієї чи іншої бригади, от, або вже йдуть в навчальні центри як військовослужбовці тієї чи іншої е, бригади. Якщо вони мають певні навички, то на, є такі способи, які передбачають, що інструктор дає за консультацією з рекрутером від тієї чи іншої військової частини, вони більш зосереджуються, ну, той час на, на конкретних дисциплінах, де вони хочуть отримати вже такі більш глибинні навики.
І хотів уточнити щодо інструкторів, які у вас працюють. Скажіть, будь ласка, що це за люди, з яким досвідом? Ну, я не конкретно про людей.
Це люди, кадрові військові, які служили в Збройних силах України в різний час. Є дехто, хто вже є ветераном сучасної україно-російської війни, є люди, які ветерани збройного конфлікту Радянського Союзу в Афганістані. Є люди, які на даний момент є членами Д Ф Т Г, які офіційно зареєстровані в Харківській області. Також при своїй діяльності, згідно закону України про національний спротив, ми багато речей організовуємо спільно з сто тринадцятою бригадою територіальної оборони, оскільки вона визначена цим законом як базова військова частина в завданнях, які, ну, ми виконуємо.
Ну і <clears throat> головне питання, як до вас потрапити. Наскільки я розумію, це,
Я от йшов до вас, думаю, точно ж буде таке питання. <laughs> Думаю, я забив от в Google, пані Наталя, забив в Google, одразу є посилання, от перше посилання, яке я забив, от <laughs> пан Заліван свідок, чи, да, чітко викидує на інформацію на сайт Харківської обласної військової адміністрації, де є контактний телефон, він працює, перебуває чергово.
наскільки я розумію, це етапна, да, підготовка? Тобто погуглити.
Ми заплануємо з нашими колегами з військової адміністрації якусь певну інформаційну кампанію для того, щоб, ну, при розширенні ми вже могли організувати такий набір. Тобто зараз потрапити можна, людина вбиває в пошук Центр підготовки національного спротиву, вас викидує на профільну сторінку е- сайту Харківської обласної військової адміністрації, де є всі контакти.
Ну, вважайте, що вона почалася. І, і коли починається наступний етап підготовки?
І на сайті обласної ради, Олександр Володимирович.
Ми починаємо цикл безперервно. Один закінчується цикл, другий починається.
Тобто зараз якийсь триває?
Іде постійно, да. Тобто постійно здійсню-, набір здійснюється постійно, на плановій основі. Людина заходить, там є у нас по кожному району анкети. Людина заповнює анкету, інформація йде в наш черговий центр і опрацьовується, і людину передзвонюють, телефонують і кажуть, що, чого і як. Відповідно, заповнює анкету про себе, ми знайомимося з анкетою, відповідно, приймаємо рішення і ставимо людину на чергу або в резерв.
Хочеться додати, колеги, от ствердно можемо говорити, що люди, які проходять цей дев'яносто шестигодинний курс, в моральному і психологічному плані абсолютно готові до призову в Збройні Сили України. Абсолютно інше сприйняття.
У нас є ще одне питання.
Невеличке уточнення, шановні спікери, чи вистачає інструкторів, і, можливо, ви е, здійснюєте донабір і самих, власне, тих, хто навчає? Дякую.
Е, да.
З вашого дозволу. Вчора навіть президент на своїй конференції сказав, що є управлінські задачі, скажімо, складнощі, які держава однозначно здолає. Це, ну, якщо вчора, от ви дивилися, напевно, теж прес-конференцію, було питання по мобілізації. Мобілізація йде відносно за плановими показниками, але сьогодні одна з найголовніших задач – це розширення центрів в частині інструкторів. Проблеми є. Тому, ну, як це не проблеми, це задачі. Тобто просто черги, на жаль, не стоїть, бо ті, хто вміють, вони зараз там, де, там, де треба бути. Да, да.
Ну, я вам скажу, що е, за потребою е, ми маємо склад інструкторів, як уже сказав Роман Сергійович, досвідчених, які мають досвід війни.
Маємо створений резерв, який в два рази перевищує штатну чисельність інструкторів. Ми з ним проводимо відповідні заняття, вони проводять, залучаються до занять як помічники основних інструкторів. І ми це питання маємо постійно в полі зору. І зараз готується рішення відповідне в Генеральному штабі, щоб започаткувати спеціальну підготовку інструкторів для центрів національного спротиву. Маємо надію, що ця інформація в найближчий час вже завершиться прийняттям певного рішення.
От дякуємо за запитання. Це, це задача не тільки для цього центру, це, в принципі, зараз задача в Збройних силах дуже пріоритетна, бо справді, ну, учбові центри потребують таких людей.
Ну да, будемо сподіватися, що таким чином якось вирішиться проблема демобілізації тих, хто пройшов, якраз досвід свій має, і вони будуть дуже корисними зараз саме в таких центрах. Я вам дуже дякую. Наскільки я розумію, є ще індивідуальні питання, тому прошу буквально. Але брифінг закінчений. Харківський медіахаб, брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації.
Дякую всім.
Дякую вам дуже.